Накипіло з Володимиром Носковим.
Припинити будівництво ресторану поруч із гуртожитком «Гігант», що є пам'яткою архітектури, а головну архітекторку Харкова Тетяну Поліванову звільнити із посади. Такі вимоги від учасників та учасниць е- протестної акції «Зимовий пікнік» прозвучали до харківської влади. У суботу, восьмого лютого, у історичному центрі Харкова відбулася акція проти будівництва ресторану біля гуртожитку Харківського національного політехнічного університету ха пе і «Гігант» на вулиці Сковороди, сімдесят дев'ять. Зимовий пікнік, <coughs> перепрошую дуже, зимовий пікнік із вимогою припинити роботи біля пам'ятника архітектури ініціювали, та що ж це таке? Ініціювали Харківський антикорупційний центр, онлайн-медіа «Люк», яке пише про місто, і місцева архітектурна спільнота. На акцію прийшло кілька десятків людей. Вони тримали в руках плакати, і от я зараз озвучу, власне, те, що було на них написано. У гіганта від забудови печія, не дамо гіганта перетворити на мутанта, архітектуру не з'їдять. Не їдять, перепрошую дуже. Марія прийшла на акцію із власним плакатом, і наша журналістка побачила, яке гасло вона виводить на папері. Давайте почуємо і ми, що сказала Марія нашій кореспонденції.
Та я просто навожу трошки написи на плакаті, щоб їх було краще видно. Росія нищить нашу спадщину, а ми допоможемо, і знаки питання, бо ну, Харків місто, яке обстрілюється, і Росія руйнує той же Держпром, коли був прильот, коли у нас пам'ятники в місті просто замуровані, щоб їх не пошкодило. І потім відбувається оця фігня. Ну, навіщо? Навіщо так робити? Навіщо самостійно знищувати культурну спадщину, якось її псувати, коли до цього треба ставитись з повагою, берегти це. Тому я дуже рада бути тут і рада, що прийшло багато людей, як молоді, як і старших людей.
Ще один учасник зимового пікніку Олег говорить: а харківці, якщо ви дійсно по-справжньому любите своє місто, то е, повинні захищати історичну спадщину. Послухаємо думки Олега.
Ми дуже любимо своє місто, люди, які тут зібралися, і багато з цих людей бували в інших містах України, і от там є великі проблеми з забудовою. Та ми не хочемо, щоб у нас місто перетворювалося на таке. Ми любимо Харків, тому хочемо, щоб всі розуміли, що так робити не можна, щоб він продовжив бути красивим, щоб по ньому можна було гуляти, запрошувати друзів і гарно проводити час.
Учасники та учасниці акції вважають, що зведення будівлі для ресторану порушує містобудівні норми та може зашкодити архітектурній спадщині Харкова. Міський депутат, голова правління громадської організації «Харківський антикорупційний центр» Дмитро Булах закликав учасників і учасниць зимового пікніка підписатися під зверненням до міського голови Ігоря Терехова щодо звільнення із посади головної архітекторки Харкова Тетяни Поліванової. Це вона дві тисячі двадцять першого року затвердила документацію на будівництво ресторану біля е, гуртожитком, поруч із гуртожитком ха пе і. Давайте зараз послухаємо, що сказав Дмитро Булах.
Просто у тих, хто тут будує, є певні можливості для того, щоб робити можливим такі забудови. Тут навіть неозброєним оком видно порушення багатьох норм і протипожежних, і охоронюваних щодо пам'ятки, і санепіднорм. Ну тут просто букет і великий ґрунт для, для органів правопорядку, скажімо так, для того, щоб це зупинити і взагалі зрозуміти, як це взагалі сталося, що такий об'єкт в центрі міста став можливий навіть в тому вигляді. Ми підписуємо листи до Харківського міського голови щодо звільнення пані Поліванової з посади головного архітектора міста. Вона своїм наказом затвердила документацію, яка в тому числі дала можливість забудувати тут. Це перше. Ну і друге, до департаменту культури обласного і до міського департаменту інспекційної роботи, щоб вони вийшли, провели інспекцію, зафіксували те, що тут відбувається, ну і якось реагували.
У міській раді визнають, що нині неспроможні остаточно а, зупинити зведення будівлі а, нового ресторану. Якщо дві тисячі двадцять третього року посадовцям мерії вдалося призупинити будівельні роботи ресторану, то зараз усе залежить від державних контролюючих будівельних органів, що працюють у столиці. А давайте зараз послухаємо пояснення заступника Харківського міського голови Сергія Кузьміна.
Міськрада, як тільки це будівництво почалось, одразу виїхали на місце і зупинили це будівництво. Написали відповідне звернення в центральний орган виконавчої влади, а саме міністерство, так як діє мораторій на перевірки на стан дії військового часу, то всі перевірки зараз Держархбудінспекцією проводяться з, тільки з дозволу Державної інспекції з архітектури та містобудування, а також з міністерства. Але, на жаль, ми отримали від міністерства відмову в дозволі на проведення перевірки, і тому зупинити в двадцять третьому році вдалося, ну, фактично в той спосіб, котрий вольовий спосіб. Але, на жаль, зараз будівництво продовжилося.
До слова, комплекс е, студентських гуртожитків «Гігант» – пам'ятка архітектури доби конструктивізму. Е, Будівництво комплексу, е, який називався «Будинок пролетарського студентства номер один», почалося у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за проєктом архітекторів е, Молокіна та е, Іконнікова. За інформацією ХАЦ, зведенням поруч із капі-, капітальною забудовою, значить, це громадська, це, перепрошую, капітальна будова кафе або ресторан, об'єкт громадського харчування, займаються власники одного із харківських гастропабів. Далі будемо говорити про захист історичної пам'ятки двадцятих, початку тридцятих років. Власне, ще раз нагадаю, це гуртожиток ха пе і, «Гігант», який ми називаємо тут у Харкові. Отже, ми будемо говорити із головною редакторкою онлайн-медіа «Люк» Катериною Переверзовою. Пані Катерино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Та, е, та головою Харківського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Фундація регіональних ініціатив Світланою Жмиховою. Пані Світлано, і вам теж доброго ранку.
Вітаю.
Отже, друзі, ми постаралися е, так е, створити картинку, створити уявлення нашим слухачам і слухачкам щодо акції е, «Зимовий пікнік». Ми лише не навели тут думку Тетяни Поліванової. На цей час редакція не змогла зв'язатися із пані Полівановою, тож вона е, за бажання може в будь-який час е, нам написати, зателефонувати, і ми зможемо теж їй надати слово. Ну і так само ми можемо надати слово як комунікаційний майданчик забудовникам, які зараз біля гуртожитку ха пе і намагаються побудувати ресторан. Давайте почнемо, пані Катерино, з вас. Я б хотів би, щоб і ви зараз свій погляд додали на подію, яка відбулась у суботу, ранковий пікнік. Власне, з чим особисто ви прийшли?
Я особисто як організаторка, співорганізаторка вже другого пікніку за, за час повномасштабного вторгнення, мене тут дуже непокоїть кілька речей. Перше, це, власне, поплюження пам'ятки архітектури. І, власне, з початком повномасштабного вторгнення питання збереження нашої архітектурної спадщини стало дуже гостро, бо окрім того, що дуже багато років політика міської ради щодо історичної спадщини вже руйнувала історичний вигляд міста, Ми, я думаю, що всі знаємо, в якому стані знаходиться та ж сама вулиця Конторська, на якій дуже багато е, цінних будівель. Е, як у нас...
Так, і Філіп Дикань теж розповідав у наших етерах про вулицю Конторську. Можете знайти подкасти і, власне, розповідав про ці будівлі. Прошу далі, пані Катерино. Угу.
А, так, е, ну, власне, те, як у нас е, будівлі там в районі тої ж Павлівської площі, Павлівського майдану та е, історичного музею просто затягнуті банерами е, рекламними. А, і, власне, коли е, до цього руйнування е, нашої історії доєднались ще росіяни, то стало зрозуміло, що, ну, такими темпами скоро від Харкова і від його історії, власне, від свідчення, ну, тут, тут я наголошу, що
Тобто, з одного боку зовнішній ворог, а з іншого боку внутрішній ще й додають, та, пані Катерино?
ну, так, так. І, власне, поки, поки військові ризикують життям і віддають життя за те, щоб е, росіяни не руйнували наше місто, тут долучається е, міськрада своєю політикою недбалості і, і добиває е, те, що не добито росіянами. І якось щось е, це працювало багато років, а зараз, е, здається, пора з цим щось робити.
Ну, ви ж слухали та, що говорив Сергій Кузьмін, не начебто вони і зараз теж наполягають і говорять, що так, не треба, ну, не можна допустити зведення.
І, власне,
Як ви вважаєте, тут механізм інструментарій весь вже задіяний? Бо от якщо повернутися до Дмитра Булаха, міського депутата, так, і голову ХАЦ, то він говорить, що тут би ще свою роль мала б відіграти обласна військова адміністрація, їхні органи.
а, тут, тут я згодна з Дмитром Булахом, а, але тут ще питання до, до міської ради. Вам будь-який власник малого бізнесу розповість, що будь-яка інспекція приходить, з'являється за тридцять секунд, якщо, наприклад, ви встановили, не знаю, нову вивіску бізнесу. Ну, зараз спокійно всі ці інспекції працюють.
Тобто ви хочете сказати про вибірковість, так? Бо ми чули, що інспекція зараз не може наперед приходити, є мораторій, під час війни його ніхто не знімав.
Так, так.
Угу.
Е, я дуже хочу вірити, але, на жаль, е, знову ж таки, е, у мене є багато е, знайомих і, власне, наших партнерів, власників малого бізнесу, е, які, е, власне, з історії яких я знаю, що спокійно всі ці інспекції працюють, але чомусь вони не працюють там, де, е, де треба зупинити це будівництво. І Власне, другий момент – це відсутність комунікації, бо що перший пікнік, що цей пікнік, він з'явився внаслідок того, що у нас повністю провалена комунікація з містянами щодо проблем. Тобто чомусь у нас є комунікація стосовно того, ну от буквально це пост в дні, коли ми бачимо, скільки поширень з наших сторінок, ми бачимо, що там всі незалежні медіа про це написали, не тільки незалежні.
Угу.
Ми бачимо, скільки відміток міського голови з вимогою прокомунікувати, чому не можна зупинити це будівництво. В каналі міської ради з'являється пост про те, наскільки подорожчали троянди. І тут питання в тому, наскільки, ну, яке, як міська рада відноситься до харків'ян, бо для мене це, ну, не знаю, відчуття, ніби, ну, ніби це просто неповага до гідності людей, архітектурної спільноти.
Але присутність Сергія Кузьміна, заступника міського голови, для вас це не є таким фактором, що влада зацікавлена комунікувати із громадськими активістами, і з жителями тутешніх вулиць?
Дивіться, як людина, яка була присутня на цій акції, я можу сказати, як була присутня міська рада. Власне, про те, що там були представники від міської ради, я дізналась вже постфактум. Я бачила цих людей, і вони стояли тихесенько собі в сторонці. Власне, коли є більше ста людей, які в доволі холодний день вийшли, бо ця комунікація була відсутня, мені здається, що абсолютно адекватним і дорослим рішенням було б прокомунікувати на місці з людьми.
Угу.
А що ми бачимо по ітогу, що це було, були дані коментарі медіа, власне, до людей ніхто так і не звернувся до активної спільноти.
Ну, і я так зрозумів, що Сергій Кузьмін сказав, що питання щодо Поліванової не до нього, це питання до е, голови міської ради е, Ігоря Терехова, до очільника, так, е, і так, з медіа він зустрівся. Давайте зараз з вами ще долучимо до розмови Світлану Жмихову. Е, пані Світлано, е, ви е, побачили, чи теж так само, як і Катерина, не побачили від влади комунікацію, а головне не те, що комунікацію, а от тверде переконання, тверду позицію владі, що в історичному центрі не може бути хаотичної забудови?
Чесно скажу, тут можу тільки підтримати слова Катерини і сказати, що про те, що на місці знаходилась міська влада, я дізналась зараз від вас, того що на місці взагалі було не зро-, ну, було видно дуже багато різних громадських активістів, дуже багато знайомих з різних культурних організацій чи громадських, але і можна було по ним зрозуміти, що вони виголошують позицію організації, чи взагалі, що це небайдужі громадяни, які прийшли сказати, що їм не подобається це неподобство, яке будується біля гіганту. А органи місцевого самоврядування не було не видно, ні чути, і їх позиція була незрозуміла на місці.
Так, е, я одразу хочу пані Катерину запитати, а ви міркували із своїми колегами, співорганізаторами, а можливо, будете подавати до суду стосовно цього, ну, якщо вже от Сергій, ще раз скажу, е, значить, заступник міського голови, так, Сергій Кузьмін сказав, що ну, от те, що ми могли, ми зробили, а тепер це черга за міністерством, за інспекцією архітектурною, а ми вже зараз нічого не можемо. Так може тоді вже подавати до суду?
Е, я думаю, що ми, е, ну, по-перше, подивимось, е, можливо, все ж таки е, в щільному графіку е, і в щільному контент-плані Ігоря Терехова і міської ради знайдеться вільний слот для комунікації, бо мені здається, що коли люди вже е, виходять е, під будівництво, то це е, ознака того, що питання стоїть дуже гостро і, можливо, е, інспекція має почати працювати невибірково. А по-друге, наскільки я знаю, зараз антикорупційний центр подає заяву в прокуратуру, ну, щодо, власне, цих дозволів. І, ну, зрозуміло, що далі, ну, тут не стоїть питання, там, можливо, треба зупинити будівництво. Його треба зупиняти. Далі будемо дивитись, які інструменти ще треба буде підключати. підключати. Можливо, якщо міська рада не хоче слухати активну громаду, можливо, ми будемо звертатись, не знаю, до тієї ж фундації Нормана Фостера, наскільки вони взагалі бачать сенс працювати далі з міською радою і з міським простором Харкова, якщо по факту виходить, ну, ми бачимо обіцянки про те, що зараз буде у нас такий все так класно і так хорошо, от у нас є Норман Фостер, а по факту міська рада не може навіть зуп...
Давайте згадаємо, Норман Фостер – це та людина і та фундація, яка, за словами е, Ігоря Терехова, зараз займається генеральним е, плануванням і взагалі е, Правильно я кажу, пані Катерина, стратегічним, так, планувальним розвитку міста, та, якщо брати там архітектуру, будівництво, та, правильно я кажу?
Так, так. Ну і, власне, з, з комунікації, яка є, що нібито фундація Нормана Фостера буде долучена до відновлення, але наскільки має сенс загалом ця робота, якщо навіть на моменті зупинки незаконного будівництва біля пам'ятки архітектури вже виникає отака проблема, як неможливість зупинити незаконне будівництво.
Угу.
Як, ну, в мене тоді питання, як загалом плануються всі ці зміни, анонсовані в цій співпраці. І
А скажіть мені, будь ласка, я от зараз і до Світлани буду ставити це запитання, і до вас, наскільки використаний ресурс студентства, а того ж самого політехнічного університету і взагалі сам політехнічний університет, як на це все дивиться.
дуже сподіваюся, так.
Я розумію, що студенти зараз навчаються в онлайн форматі і вони не живуть у гуртожитках, та, але припускаємо, що закінчується війна і дозволяється вже так за безпековими правилами повертатися студентам до гуртожитку, та, і от вони ж ну, безпосередньо стикнуться з цим рестораном і такі упс, а, а ви де були, та? Тобто цей потенціал використаний, пані Світлана, от ви, можливо, якось виходили на студентів політехніки? І як ви думаєте, вони можуть використати свої можливості для впливу?
Насправді, мені здається, що вони можуть ще більш повпливати, того що це, ну, одразу стосується конкретно їх. І у мене є просто декілька знайомих, які навчалися або навчаються в політесі, і я їм писала якраз, щоб вони виходили на цей пікнік, і вони, вони приходили.
І?
А, от, але я не можу сказати за те, що приходило досить багато людей, і чи писали вони якесь е, звернення як від студентства політеху, тут також не знаю, але мені здається, що це прям варто зробити.
Пані Катерина, що вам відомо про позицію політехніки?
А, ректор політехнічного інституту виступив проти цього будівництва. І більш того, ми от буквально за пару днів до цього пікніка знімали відеоопитування з, власне, з перехожими і з людьми, які є на місці, щодо того, що, ну, що вони думають про це будівництво. І ми спілкувалися з працівниками лабораторії, вікна якої, яка знаходиться на другому поверсі, і вікна якої, власне, виходять на ту сторону, де зараз планується будівництво. І я б ще додала, що е, там же на днях, е, ну і, власне, якщо це все ж таки буде побудовано, то як мінімум лабораторія буде, е, буде без світла.
А, а
Тобто вони перекривають будівля вікна їхні, та?
Так, так.
Ну це вже порушення санітарних норм.
Е,
Угу.
Так, і більш того, там зараз, ну, от кілька днів тому з'явився паспорт об'єкта нарешті, тобто до цього не було навіть паспорта об'єкта.
Кажуть, прямо висить там на огорожі, та? Угу.
Так, але е, там немає інформації про забудовника і загалом, е, хто, власне, е, займається зведенням об'єкта. Е, по-друге, е, це, власне, моя улюблена історія. Е, ну, це не вперше вже відбувається в Харкові. А коли на рендері у нас є двоповерхова будівля, а вже зараз можна побачити сходи, які ведуть на третій поверх. Е, і, ну, власне, да, да.
Угу. А потім допишуть.
Ну, ми, власне, е, всі пам'ятаємо історію з, можливо, хтось, хтось не знає, е, млин Гладких, а це який знаходиться на набережній, де спочатку на рендерах були будівлі, які е, е, по висоті е, одного рівню з цим млином, а потім, власне, поверховість зростає майже вдвічі. І так само на Куликовському узвозі є будівля від Turkish Development, яка за документами проходить як реставрація квартири, але чомусь ця реставрація квартири розтягнулася ще на п'ятнадцять поверхів вверх. І, ну, власне, ця історія з рестораном «Зорі», вона продовжує багаторічну традицію не помічати поверховість, яка була, власне, в проєкті, і так випадково добудовувати е, кілька поверхів вверху, тому, ну, тут, в принципі, вже можна е, приходити з інспекцією, але тут, знаєте, як кажуть, було б бажання.
Так, пані Катерино, оскільки ви вже назвали е, ймовірну назву цього ресторану, е, от до вас запитання як до головної редакторки. А ви намагалися зв'язатися із власниками, із людьми, які намагаються це побудувати, і там, Боже, я як послухав, аж куди коріння йдуть цього будівництва, то це жах. Там спочатку землю викуповували, потім ще щось, потім з'явився сам проєкт, потім, коротше, це вже триває аж з кінця дев'яностих років. Так от, ви ж намагалися зв'язатися із власниками, поцікавитися їхньою думкою?
Е, ми не зв'язувалися, е, власне, е, власне, тому що по, по тому, що е, цей заклад і ці власники вирішили, що це адекватне рішення будувати в цьому місці і закривати пам'ятку архітектури. Ми, ну, можу сказати, що ми як площадка іноді е, не даємо е, позицію деяких сторін, е, просто тому, що ми е, не хочемо транслювати е, думку відвертих е, шкідників. Е, і ну, в цій історії я не знаю, що нам може сказати власник е, такого. Тут, е, ну, власне, по тому, що це будівництво відбувається, і те, що воно відновилось після того, як воно було зупинено рішенням міської влади, е, і, ну, після того, як вони мають нахабство продовжувати це робити, ну, вибачте, нам як редакції не цікава їх позиція. Нам цікава позиція тих органів, які мають е, зупинити це, але чомусь все ще цього не роблять.
А добре, а якщо триває і далі будівництво, от містяни казали на акції, що воно так і триває, і якщо сьогодні, завтра, от там, не знаю, тиждень, два, три, ви бачите, що ведеться, та, а органи відповідальні не реагують на це. Що може бути з вашого боку далі? Це може якесь блокування бути? Яким чином зупинити? Доведеться зупиняти?
Я думаю, що ми будемо дивитись. Я все ж таки сподіваюся на те, що буде якась реакція. Далі, я думаю, що ми будемо звертатися і до Міністерства культури, бо це все ж таки пам'ятка культури. Я думаю, що будемо звертатись, можливо, до Міністерства освіти, бо, знову ж таки, ми згадали, що це, власне, місце, де живуть студенти, де, де розташовані лабораторії, і, ну, будемо дивитись. У мене все ж таки є ще віра в те, що міська влада, міська рада може реагувати хоча б після того, як люди вийшли на вулицю.
Дякую вам, пані Катерино, дякую вам, Світлано. Ми спілкувалися із співорганізаторкою протестної акції «Зимовий пікнік», головною редакторкою онлайн-медіа «Люк» Катериною Переверзевою та головою Харківського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив» Світланою Жмиховою. Ми говорили про спроби побудувати ресторан біля гуртожитка ха пе і «Гігант», і як почули, що його стіни, цього ресторану стіни будуть закривати вікна цього гуртожитку, ну що, звісно, ну, за санітарними нормами неприпустимо. Ну і зрештою, все-таки історичний центр має залишатися історичним центром, і там все має бути точно зроблено на законних підставах, і е, зараз мають дати свою реакцію правоохоронні органи, інсп... архітектурна інспекція та інші інші е, відповідальні особи. Отже, е, дякую пані Світлана і пані Катерина.